Мобілізація засуджених, листоноші зі зброєю та ракети від Франції. Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події дня. Франція готова передати Україні ракети «Скальп», в яких закінчився термін придатності або вони зібрані з запчастин, які просрочені. Таким чином, Франція збереже свою обороноздатність та ракетний потенціал і не витрачатиме кошти на їх утилізацію себе. Нагадаю, що це вже друга країна, яка пропонує надати Україні боєприпаси, які підлягають утилізації. Пентагон та SpaceX спільно з Україною заблокували використання терміналів Starlink військами Російської Федерації. Про це повідомляє представник Пентагону. Він наголошує, що Росія і надалі буде шукати шляхи незаконної активації терміналів Starlink та інших комерційних засобів зв'язку. Верховна Рада України ухвалила законопроект, який дозволяє співробітникам Укрпошти володіти вогнепальною зброєю. Після проходження певних курсів підготовки співробітники Укрпошти можуть володіти та використовувати вогнепальну зброю у разі загрози життю та здоров'ю або нападу на об'єкти Укрпошти. Кабінет міністрів України врегулював питання щодо запуску електронного кабінету військовозобов'язаного, а також порядок перевірки подлинності військово-облікових документів у чоловіків призовного віку в установах за кордоном України. Україна може мобілізувати від десяти до двадцяти тисяч осіб засуджених. Таким чином, ми розвантажимо камери в місцях позбавлення волі, і це буде зовсім інший підхід щодо мобілізації засуджених до лав Збройних сил України, ніж в Російській Федерації. Про це повідомляє міністр юстиції Малюська. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, а більше важливих новин ви можете дізнатися на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.